О, позамітав, все чотенько, чистенько. О, ти хто?
Who are you?
О, мадам. Якась мадам в нього буде.
Sono Enzo.
Енцо?
I work here.
Я працюю тут поки що.
For now.
You have not always been a stable hand.
Ти ж не завжди був конюхом?
No.
Ні.
Well, we do not always get to choose what we do.
Що ж, ми не завжди вибираємо, що робити.
Suppose not.
Мабуть, що так.
We can choose who we are.
Але ми можемо вибирати, ким бути.
We can.
Можемо. Хочеш яблучко?
No, grazie.
Ні.
See you around, Enzo.
Покрутила. Побачимось, Енцо. Не дивись на дупу. Покрутила хвостом, пішла.